Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Любіть світло і дійте за правдою. Багато залежить від нашої поведінки. Чи знаєте ви, що найбільша частина нашої невіри, агностицизму та атеїзму ґрунтується на фільтрі нашої поведінки, а не на відсутності доказів існування Творця? Пам'ятаю одного вчителя Біблії, який ділився звісткою про Христа з якимось чоловіком на вулиці, бо той сказав, що не вірить у існування Бога. Біблійний вчитель запитав тоді: якщо Бог все ж існує, чи варто було б щось змінити у вашому нинішньому способі життя? І той чоловік промовчав. Чому? Тому що практично завжди саме в цьому полягає суть питання. Якщо Бог все ж таки існує, мені доведеться щось змінити. А я не хочу міняти те, чим займаюся. Я хотів би сказати: Бог не існує, тому я можу жити, як побажаю. Це точно те, що сказав Ісус на початку свого служіння. Суд же такий, що світло на світ прибуло. Люди ж темряву більш полюбили, як світло, лихі бо були їхні вчинки. Бо кожен, хто робить лихе, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб не зганано вчинків його. А хто робить за правдою, той до світла йде, щоб діла його виявились, бо зроблені в Бозі вони. Від Івана 3, 19, 21. Любіть світло і дійте за правдою. Моя молитва сьогодні: Господи, мені потрібне Твоє світло. Я хочу йти за Тобою. Нехай мої справи будуть ясно видні, як справи, що відбуваються в Тобі. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.